Чи ви стежите за ситуацією в Судані? Чи відрізняється чимось, до речі, Судан сьогоднішнього дня від Судану, коли ви там були послом? Ну, ви, я думаю, були все ж таки не в Судані, а більше в Каїрі, а в Хартум наїздами, бо завжди дипломати обирають там, де хоч якесь життя є цивілізоване. Я думаю, що Хартум – це дуже далеко від цивілізації. Розкажіть, будь ласка, пане Андрію.
Хартум – це дуже далеко від цивілізації. Я не думаю, що воно суттєво змінилося. Воно змінилося економічно назовні і плямами. Ну, скажімо, в Судані 2002 року я був першим українським послом в Судані. А 2002 року була один будинок в 12 поверхів. Зараз там є їх 10, а може 20, і не тільки в 12. Крім того, населення країни за цей час зросло майже вдвічі. Судан належить до, як і сусідня Ефіопія, до тих держав, де зростання населення катастрофічно швидке, Кенія теж, я там теж був послом. А в Судан я їздив кілька разів і вручав свої вірчі грамоти покійному вже Омару Аль-Баширу, якого скинули в 19-му році. Ви знаєте, я свого часу вручав вірчі грамоти послу президенту Хосні Мубараку, якого теж скинули. Я жалкую, що я ніколи не вручав російському президенту.
Я думаю, ви приречені. Пане Андрій, вас треба терміново в Москву.
Про що думає Кулеба? От і я себе питаю. Ну, <laughs> мабуть, ні в кого таких цікавих минулих справ не було. Що таке Судан? В той час це був ще єдиний Судан, ще Південний Судан йому належав, але було зрозуміло, що він не буде належати. Бачите, єгиптяни колись назвали цю країну Аль-Білад Аль-Судан, що означає країна чорних, країна темних. Вони самі були, скажімо так, браун, коричневі, а тут були темно-коричневі, але теж араби. А ось там, де Південний Судан, це негроїди, це інша раса. І, власне, тому воно й відкололося, і британці колись говорили Судану, єдиному Судану, що не треба, не пхайтесь туди, хай вони живуть своїм життям, хай це буде Шотландія, автономія, як завгодно. Не послухалися і ось мали результат 15-річну цивільну громадянську війну і врешті-решт розкол. А Судан живе на двох-трьох джерелах. Перше – це, звичайно, та нафта, яка в основному знаходиться в Південному Судані, але Південний Судан не має виходу до моря, і тому єдиний нафтопровод колосальний йде через Судан, і за це платяться великі гроші. Це одне джерело. Друге джерело – це золото, яке добувають в Судані. І золото в основному купує Росія, і допомагають їм хто? Допомагають їм Вагнер і їм подібні, і їхні однодумці, назвемо це так. Ну і третє джерело – це сільське господарство. Знаєте, Судан – це унікальна країна в Африці. В ній є і вода, і тепло. В Єгипті тому ж, наприклад, є теж тепло, але нема води. І так само нема води в Лівії, нема води в Алжирі, у всій Північній Африці. А в Південній Африці там кліматичні умови зовсім інші. Тут родюча земля, вода і тепло. І це є третє джерело прибутків Судану. Ну а джерело негативів Судану – це режими, які міняють один на другого і які значною мірою одні з найвідсталіших в світі за розвитком. Не можна сказати, що населення відстале. Не можна сказати, що населення якесь, ну, як то кажуть, неправильне, погане. До речі, у британців в Судані була вища освіта організована прекрасно. Я пам'ятаю, я приїхав з Єгипту вперше в Судан, мене вразив майже оксфордський акцент більшості співрозмовників. Прекрасний суданський Хартумський університет, викладачів було багато англійців і так далі, і так далі. На жаль, Омар аль-Башир зробив все, щоб вигнати англійських викладачів і перевели з англійської мови на арабську, здається, в 17-му році викладання. І, звичайно, тепер буде рівень і викладання, і викладачів, і мови гірший. Тобто своєрідна дуже країна, і негативна, і позитивна. Відкриваються двері, пам'ятаю, перший свій приліт, плюс 43. Здається, це був чи грудень, чи січень, щось таке. І воно так залишилося.
Пане Андрію, а оце історія з золотом. Мене вона вчора заскочила, я би сказав, тому що я якби дивився, да, сільське господарство, да, вода, я просто карту дивлюсь, верхів'я Нилу, там, чи низів'я Нилу, коротше, там річки, темний Нил такий.
Центрів'я, насправді.
Да, і є вихід на Червоне море, і тобто на світову торгівлю, все це зрозуміло. З одного боку, з іншого боку, шалена бідність, наскільки я розумію, і ви підтверджуєте, якщо це 20 років тому чи там 15 було одне будинок дев'ятиповерховий, то це не говорить про багатство. Страшна бідність і наявність золота.
Тобто у нормальної людини, якщо така асоціація, якщо десь є золото, то це не може бути аж такою бідною країною. Чи дійсно там багато золота, і чи дійсно якось перерозподіл грошей з нафти, сільського господарства і золота іде так, що люди все одно живуть на $2 на день, тобто на максимум на $60 на місяць?
Вони всі живуть на $2 на день, це правда, може і на півтора. Чи дійсно там настільки багато золота, ніхто не скаже, геологію не розкриють. Його там, наскільки я пам'ятаю, його там не вважалося, що аж так багато. Це не Клондайк номер 2, але воно є. Проблема в тому, що ці ресурси і їхній вихід назовні, вони відділені від життя громадян, в принципі. Тобто це вузькі доріжки, ось та нафта, яка йде великим нафтопроводом, це вузька доріжка екстериторіальна. І так само золоті копальні, вони екстериторіальні. Це золото, ну, не те, про яке говориться в Біблії в країні Нуб і про царя Соломона, але десь близько того. Власне, багато легенд про нубійське золото походить саме з Судану. І третє, от ми говоримо сільське господарство. Так, воно загалом то вже й товарне зараз. Але централізовано перекупники, ну, великі компанії, скажімо так, забирають це і везуть кудись. Люди залишаються там, де вони залишаються, залишаються непричетними до зовнішнього світу, скажімо, назвемо це так. Тут певною мірою грає роль ще і релігійний чинник. Бачите, я працював в арабських країнах і десь від багатьох чув. Я маю це, мені це Господь, Аллах, як би ми це не назвали, він мені це дав. І це моє. А йому дав ось те. Дев'ятиповерховий будинок і Мерседес і так далі. Він це отримав від Аллаха. Але ми всі діти Божі, і, відповідно, ми не можемо на батька ображатися, чому так, чому не так. А коли з'являються вагнери, вони я не кажу зараз конкретно про Судан, ми знаємо небагато про Вагнера в Судані, ми знаємо про нього багато в Чаді, в Малі, в Південній Лівії, там декотрих інших країнах. А вони ламають цю парадигму, вони ламають цей усталений порядок. Вони кажуть, ти вбиваєш, це нормально. А чому б тобі не вбивати? Я вбиваю і бачиш, живий, здоровий, і навіть маю більше. Вони цю патріархальщину знищують і починається Донбас.
Пане Андрію, останнє питання, у нас пару хвилин буквально. А от чи варто уваги ситуація в Судані європейських країн? Чи вони мають втручатися? Бо для мене завжди, коли кажуть, Судан, для мене Червоне море, можливість побудови там бази російської, і тоді це, ну, небезпека для світової торгівлі. Суецький канал, Європа, Африка, Європа, Азія і так далі, і тому подібне. Там і так вже ми бачимо Ємен неспокійний, навколо цього Баб-ель-Мандебського проливи, протоки, проблеми. В Джибуті база можлива чи неможлива китайська. Коротше, там може бути така проблемка всеосяжна. Що ви скажете?
В Джибуті вже є американська база, велика. В Джибуті є менша, але хороша китайська база. Тому з цієї точки зору і Баб-ель-Мандебська протока, і Червоне море забезпечені. Ці друзі закляті будуть взаємно берегти і море, і протоку, і свої танкери, і так далі. Це перше. Друге, чи варто втручатися? Варто втручатися з тої простої причини, що 50 мільйонів людей. Якщо буде погано, вони десь побіжать. І побіжать вони частково на море, але багато хто побіжить в Єгипет, а з Єгипту куди він побіжить? В Європу. Це друге. А третє, поруч Сомалі, поруч Чад, поруч, а трошки південніше підемо, а там Нігерія, де 250 мільйонів людей. Тобто все це може розгорітися в величезне полум'я. Тому мені здається, що правильно роблять і англійці, колишні колонізатори, і американці, ті, які допомогли Південному Судану стати незалежною державою і значною мірою впливають на регіон. І я думаю, що і китайці теж в цьому зацікавлені, бо основні покупці суданської нафти саме вони, контролюють нафтопровід саме вони. І коли ви будете в суданському магазині щось купувати, то 8 із 10 це буде китайське, 2 з 10 це буде турецьке. Таким чином, і ті, і другі, і треті, вони дуже зацікавлені. Я думаю, що саме тому ми бачимо, даруйте, я не хочу сказати, що 400 загиблих людей це мало. Але 400 загиблих людей після тижня війни між двома найсильнішими військовими групами в такій величезній державі – це дуже мало. По суті, це стрілецька зброя, таке трошки там політає літачок і щось скине, і то невідомо, куди він скине. Тобто, поки що конфлікт, я хотів би, щоб мої слова Богу в вухо потрапили, загалом локальний, і, мабуть, всі зацікавлені, в тому числі КНР сили, будуть робити все можливе для того, щоб він не вийшов за межі столиці. Бачите, навіть в Омдурмані, це є місто супутник на другому боці Нілу від Хартуму, і там навіть боїв нема. Поки що тільки Хартум.